Я інколи пригадую 19-й рік, коли відбувалися ці вибори, що все-таки країна була стабільна, все-таки країна дивилася в майбутнє якимось таким, знаєте, впевненим поглядом і крокувала в якомусь конкретному напрямку. Але потім прийшли люди, які вирішили все змінити, знову повернути нас в ореол діяльності Росії. І ми бачимо наслідок: війна, хаос, корупція, сумніви у наших партнерів, допомагати чи не допомагати, тому що ми не розуміємо, хто такий, хто у нас при владі, чи дійсно українські громадяни, чи якась, скажімо, повна агентура. Вся агентура російська заполонила наші посади, причому найвищі посади в державі. Я постійно привожу приклад, це про керівника розвідки на момент початку війни, який то виїхав з Києва, можливо, навіть із країни, тому що він з'явився на зв'язку тільки 26 числа у Львові. Тобто,